Тож, моє запитання, чи, на вашу думку, цей четвер дійсно вдасться відкатити ситуацію назад?
Ну, дуже хороше питання, чому саме четвер, бо спочатку називався вівторок як більш е, логічний день, бо тут ми бачимо, яка температура в суспільстві, і будь-який день затягування, він, на жаль, несе загрозу, власне, подальшої дестабілізації. Тому наша позиція – голосувати чим швидше. Комітет мав би зібратись. Комітет мав би, до речі, попрацювати з текстом, тому що, ну, президент вніс, крім відкочування, так мовити, до статус-кво, він же ж вніс ще кілька змін, які стосуються і того, що у вас було в сюжеті, тобто запровадження там поліграфічної оцінки, хоча в усьому світі це не вважається ніяким доказом. Це також питання прокурорського впливу, це також внутрішнє питання щодо НАБУ і САП, зокрема проведення перевірок на безпеку, методологію для яких має створити ес бе у. А з іншого боку, та є інші законопроекти. Той законопроект, який підписували депутати от Європейської солідарності, «Голосу», щодо просто повернення, от чесного повернення в ситуацію до голосування за дванадцять чотириста чотирнадцять, а далі можна було би е, говорити про будь-які подальші зміни. Тобто ви спочатку приберіть те, що натворили, а потім разом поговоримо, як там можна захищати е, державну безпеку. Ну і зрештою, до речі, щодо обговорення, це дуже важливий момент. Бо Володимир Зеленський каже, що він говорив з правоохоронцями, він начебто говорив з партнерами, до речі, ще почекаємо їхньої реакції. Але не говорив, мабуть, з найбільш важливим співбесідником, це з українськими громадянами, з громадянським суспільством. Отут хотілося б не монологу, а діалогу. Уже, по-моєму, здається, що всі червоні лінії були перейдені, і тепер питання не окремих вибачень окремих депутатів, та їх там з десяток можна по соціальних мережах знайти, але справді тут питання набагато серйозніше. Це питання відновлення довіри між найвищою владою і громадянами. І от щодо цього, як мені здається, зроблено малувато. Ну і на, власне, наостанок напряму стосується питання, чи буде забезпечено явку. Ну, мені здається, що чому четвер і, і обрали, що треба тепер з всіляких теплих країн і країв забирати слуг, для того, щоб вони послужили ще раз і проголосували. Хоча ми читаємо вже, що, якщо я не помиляюсь, The Economist пише про те, що близько сімдесяти слуг дуже активно виступають проти повернення в, до статус-кво, проти виправлення цієї помилки, вважають, що все вони зробили правильно і побоюються, що тепер їм той хтось мститиметься. Ну, вибачте, відповідальна доросла поведінка, вона вимагає визнання помилок і свідомого і відповідального голосування. Тому, підсумовуючи, мені здається, що треба Без всіляких сумнівів повертатися до вихідних позицій, це заспокоїть суспільство, а потім уже разом з суспільством, всіма фракціями парламенту і з залученням партнерів і представників аналітичних центрів, які точно знають, що і як робити і в питаннях нацбезпеки, і в питаннях якраз покращення боротьби з корупцією, вносити якісь подальші зміни.